Друзі, всім привіт! Мене звати Бобко Євген і ви на каналі BobCar. І сьогодні в нас на тесті справжній американський позашляховик. Зустрічайте Jeep Grand Cherokee 3.6. Поїхали! Подивившись на це авто і переглянувши ціни на Авторія, мені здається, що Jeep Grand Cherokee з двигуном 3.6 – це одне з найкращих рішень по співвідношенню ціна, якість та статус, який дає ця автівка. Тож давайте сьогодні разом з вами, друзі, розберемось, чому це авто настільки популярне та чи вартує воно того. Поїхали! В наших широтах це авто набуло такого авторитетного статусу ще в 90-х. Я, по правді кажучи, в ті роки ще пішки під стіл ходив, але за розповідями я точно знаю, що коли ця машина кудись приїжджала, вона викликала у багатьох страх. І багато з людей готові купити цю автівку зараз, бо у них є такий собі стереотип, що Jeep Grand Cherokee – це показник статусу, достатку і взагалі людини, яка чогось в житті досягла. І сперечатись я з цим навряд можу, бо коли ви бачите, коли зупиняється Jeep Grand Cherokee в сірому або навіть краще в чорному кольорі, ви навряд очікуєте, що звідти вийде 20-річна дівчина чи якийсь молодий юнак. Ви, скоріш за все, очікуєте побачити дорослого чоловіка у віці 40 або 50 плюс, який з вигляду точно чогось вже досяг у житті. Ця передня частина авто, вона має далеке коріння до попередніх моделей Jeep Grand Cherokee. Це їх фірмова передня решітка радіаторів. І я більш ніж впевнений, що побачивши цю автівку зі 100 метрів, ви навряд її спутаєте з будь-яким брендом. Про зовнішній вигляд можна багато говорити і є безліч думок. Але погодьтесь, ніхто зі мною не посперечається, якщо я скажу, що цей дизайн утилітарний і такий собі мужицький, мускулінний. І це так і є. Це було в попередньому кузові, це є і в цьому кузові WK2. Багато хрому, багато рублених частин. І мені здається, в цьому прослідковується родослівна Jeep Grand Cherokee. Мені здається, це добре. І враховуючи аудиторію, яка купує ці автівки, саме такий дизайн тут і має бути. Якщо подивитись більш детально, то ми, звичайно, можемо зустріти велику кількість хрому по кругу, але я впевнений, що це особливість комплектації.
До речі, комплектація в нас Limited, двигун 3.6 pentastar. Про двигуни і взагалі про комплектації поговоримо трошки пізніше. Навіть враховуючи той факт, що авто 2017 року, воно не є якимось дуже футуристичним чи якось виділяється в потоці своїм незвичайним виглядом. Але я точно знаю одне, що воно практичне, утилітарне, і це саме той позашляховик, який має право таким називатись. Це не просто такий собі паркетник. У всьому іншому можу точно сказати, що тут прослідковуються ті риси, ті ноти, які були в попередньому кузові WK1. І багато з власників купують цю автівку саме за це. Звичайно, я не можу сказати, що вона така собі стара, бо в цьому випадку джип попрацювали, додали якихось класних функцій. Тут є безключовий доступ, тут є електропривід багажника, є також багато цікавих асистентів всередині авто. І я вважаю це добре, що авто залишилось таким собі пам'ятником тому джипу, який був раніше. Тому давайте зараз заліземо всередину, подивимося, що там є. Я не просто так сказав заліземо, друзі. Бо з моїм зростом 1,70 м сюди, мабуть, табуретку треба підставляти. Опинившись в салоні, я в першу чергу відчуваю той комфорт, який дає це авто. Маємо електрорегулювання передніх двох сидінь, на водійському сидінні є також пам'ять. Можу однозначно сказати, що воно підійде як людині з вагою 80, так і з вагою 100, так і з вагою 120. Бо ці сидіння, вони як домашній диван. Ти сідаєш і просто розтікаєшся по ньому. Зрозуміло, ми не говоримо про якусь неймовірну підтримку бокову, бо це машина зовсім не про спорт. І якщо вам хочеться Grand Cherokee з натяком на спорт, ви купуєте SRT-версію або Trackhawk-версію, але про це трошки пізніше. У всьому іншому ми можемо зрозуміти, що не просто так Grand Cherokee називають американською версією Prado. Бо тут все таке рублене, велике, щоб здоровий дорослий дядько міг попасти по цим клавішам. Тут великі кнопки перемикання клімату, великі крутилки. Все доволі просто, але, знову ж таки, я не скажу, що цей дизайн футуристичний. Він, як на мене, старуватий. Ми зараз знаходимося в комплектації Limited, а це означає, що ми маємо такий собі середній варіант. Тобто це і не найдешевший варіант, і не найдорожчий. В дорогих комплектаціях, я знаю, може бути там люк або панорама, також може бути торпедо обшито шкірою. Але навіть ця торпеда, вона є доволі м'якою і є доволі багато відгуків, що шкіряна торпедо, шкіра починає псуватись, коли вона постійно знаходиться на сонці. У всьому іншому ми маємо стандартний набір асистентів, який Є, в принципі, в будь-якому авто 2017 року. Звичайно, це система старт-стоп, безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь. На жаль, вентиляції сидінь тут немає, але я знаю, що є версії з вентиляцією. В цілому, можу що сказати, вона доволі така топорна, я не знаю, як це правильно назвати, бо є якісь штуки, які, в принципі, адекватні і нормальні, наприклад, склопідйомники, кнопочки, ну так, як на авто 2010 року норм. Але є кнопки пам'яті сидінь, і мені здається, цю кнопку вирізали десь з Renault Duster і всунули сюди. Тут, мені здається, могли б трошечки більше попрацювати. В цілому, тут чорна стеля, чорний салон, і оцей пластик, він не просто сірий, він бронзовий. Мабуть, компанія Jeep хотіла передати якоїсь, я не знаю, елегантності цьому салону. Разом з хромом, можливо, для когось це і елегантно, але я не можу назвати його неймовірним, цей салон. До речі, оці накладки – це чорний пластик під дерево, це не дерев'яні накладки. З того, що тут є цікавого, це, звичайно, середній дисплей на 8,5 дюймів. Тут немає нічого суперкласного, модного, інтерактивного. Я думаю, що там в бюджеті 300-400 доларів ви сюди встановите будь-яку магнітолу під це авто з Android Auto, CarPlay і, в принципі, навігацією рідною ніколи не будете користуватись. Панель приладів – це вже цікавіше, бо вона комбінована, частково це LED-екран, частково це аналогові прилади. Я вважаю, що це для такого авто має так і бути, і я б не здивувався, якби тут LED-приборної панелі б не було, була б чисто аналогова приборка. Також тут є режими регулювання вашої підвіски вашого авто. Ви можете тут вмикати режим для снігу, для піску, автоматичний, для бруду і для скелі. Якби в нас була трошки інша комплектація, тут могли би бути кнопки, які відповідають за пневмопідвіску. Про неї поговоримо пізніше на ходу. А зараз пропоную переміститись на задній ряд, бо там ви точно будете когось возити, і він реально вмісткий. Чорна стеля в цьому авто безумовно додає затишку. І це стосується не тільки сидіння водія, а й пасажирів позаду. Також тут є регулювання, тобто на якусь довгу дорогу, ну тут реально комфортно, тут зручно. І також є підлокітничок з підстаканниками. З того, що ми маємо дефлектори повітря, можемо регулювати це в ноги, в обличчя. Також маємо двохрежимний підігрів задніх сидінь, це так само приємно, але, як я і казав раніше, в цьому авто немає перфорації, відповідно, немає вентиляції салону. Це мінус. Є правильні, справжні, пацанські USB звичайні, і також є 115-вольтова розетка, але це американська розетка, тобто вам прийдеться шукати якийсь перехідник. Я думаю, що на довгу дорогу мені тут буде максимально комфортно і зручно. Спинку відкинули, в багажнику ще купа місця. Водій попереду мене сидить так само з комфортом в розвалочку. Я не знаю, я не буду, як в американському Пасаті, закидати ногу на ногу.
Але для комфорту це авто точно створено, і тут подумали про задніх пасажирів. Це безумовно так і є. І, до речі, ми казали про те, що це американський аналог Прадо. Так от я скажу, що в Прадо на задньому ряді не так комфортно, як в джипі. З того, що можу додати, це авто розраховано на те, що ви можете виїжджати кудись на оффроуд, і воно може це робити. А значить, є ручки зручні для ваших пасажирів, які можуть за ці ручки триматися, які можуть за ці ручки братись, коли сідають або виходять з авто. Це зручно. Поїхали в багажник, подивимося, що там. Друзі, ну а поки цей багажник відкривається, не забудьте підписатись на наш канал, поставити вподобайку та написати коментар, що ви думаєте з приводу цього американського тракторця. Ну що ж, багажник відкрився, і ми можемо в першу чергу тут побачити, що? Правильно, докатку. Бо це 3.6 pentastar, а значить там на місці докатки встановлений газовий балон. Я вважаю, що це правильне рішення, враховуючи витрату палива на цьому авто і враховуючи те, що в принципі цей двигун доволі непримхливий до якості палива. Але про це трошки пізніше. Давайте про багажник. Він тут і справді величезний. Підлога стає рівною, але раніше в деяких авто ми знімали, як ми це складаємо. Але якщо почну бігати по кругу всього авто і залазити сюди, ну ми на це витратимо дуже багато часу, бо вона справді висока і справді велика. В багажнику є зручні крючки для того, щоб кріпити ваш багаж, є розетка і класною функцією, до речі, Jeep Grand Cherokee є ось такий ліхтарик. У нього є такі контакти, є штатне місце, і ви завжди можете скористатись цим ліхтарем, він завжди у вас буде підзаряджений. Це, я вважаю, такий приємний плюс. Можливо, вони піддивились трошки у Шкоди, бо у Шкоди таке точно вже давно є. Якщо припідняти оцей килимок, то ми можемо побачити, що багажник тут зашитий приємним килимовим покриттям. Є спеціальні планки, які не дадуть вам зацарапати це килимове покриття дуже швидко. І також під підлогою можемо трошечки припідняти, ми можемо побачити газовий балон і також додаткові місця для зберігання якогось мастила чи ще якихось речей. В цілому багажник вмісткий. Тут могла би бути шторка, але оскільки це авто заїжджало в Україну саме через Одеський порт, там дуже люблять шторки від Grand Cherokee. Як правило, всі авто позбавляються цих шторок саме в Одеському порту. Ну що ж, власнику вона не дуже потрібна, тому він її не купував. І, до речі, дуже незвичайна штука. Я перший раз, коли його відкрив, отут шукаю, шукаю, де натиснути цю кнопку «Закрити багажник». А знаєте, де вона? Всередині авто. Натискаємо і відходимо, щоб воно нас не придавило. Давайте проїдемось і відчуємо, яка вона в ходу. Я не знаю, як дворники включити.
От я розповідав про те, що тут дуже важко зрозуміти, як працює цей мультифункціональний перемикач. І я сам напоровся. Я тільки що намагався всіми силами ввімкнути склоочисники. Намагався, намагався, так і не ввімкнув, просто блимав дальнім світлом. Ну, то таке. Я як той маленький хлопчик, який побачив якусь класну автівку, намалював собі в голові мрію і хоче до неї йти. Бо це справді прикольно і круто. От я не знаю як, зараз ми проїжджаємо поряд з Volkswagen Touareg, я їздив на цьому авто, але знаєте що? Touareg не викликає таких емоцій. Він не є таким великим, по моїм суб'єктивним враженням. От немає того задоволення, яке дає ця автівка. Як вони це роблять, я не знаю. Я розумію, що тут немає якихось надтехнологій, ми не їдемо з турбодвигуном, з якимись там неймовірними функціями. Але цей 3.6 в парі з ZF восьмиступеневим працюють класно. Я не відчуваю перемикань на маленькій швидкості, це, звичайно, плюс. Я не відчуваю, наскільки йому важко, враховуючи масу нашого авто, я думаю, що двигуну могло б бути трошечки важко. Але ні, цього немає. І я спілкувався з власником, навіть якщо додати до цієї автівки причеп, наприклад, з лодкою, то він так само не буде мати жодних моментів. Трошки спробуємо прискоритись. Ох, як він це робить. Блін, це дуже приємно. Ми зараз переїхали, знаєте, такі є довгі лежачі поліцейські великий. І я його не відчув від слова взагалі. А знаєте чому? Бо ця машина дуже м'яка, все дуже просто. Тут є, зразу скажу, два варіанти з підвіскою. Це залежить, звичайно, від комплектації, але комплектації можуть бути набірні і як в комплектації Limited, так і в інших комплектаціях у вас вона може бути, а може і не бути. Давайте про ту підвіску, яка в нас є. В нас є незалежна підвіска, тобто по кругу звичайні стандартні амортизатори, до яких ми звикли. Є пневмопідвіска з пневмобалонами, так само по кругу всього авто. Багато людей вважають, що пневмопідвіска – це дуже дороге задоволення, і у випадку ремонтних робіт ви потрапляєте на якісь неймовірні гроші. Зразу скажу, це не Audi Q7, це американський джип, тому навіть з пневмопідвіскою ремонт буде коштувати адекватних коштів. Перед оглядом перевірили вартість пневмопідвіски і побачили. Якщо брати нові неоригінальні запчастини, то я знайшов задні стійки по 6 тисяч гривень і передні стійки по 11 тисяч гривень. Якщо порахувати разом передні стійки плюс задні стійки, ми маємо цифру близько там 35 тисяч гривень. Разом з якимись роботами ми маємо все разом там близько тисячі доларів.
Як на мене, враховуючи вартість цієї автівки, це не дуже велика вартість обслуговування і ремонту авто. До того ж, я не знаю ситуації, в якій ви їхали, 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 і у вас так хлоп, і абсолютно всі пневмоподушки вийшли з ладу, і вам потрібно все замінювати. Це факт. Якщо говорити про керованість цього авто, то я точно можу сказати, що керованість і джип – це речі, які в одному реченні, ну, трошки дивно чути. По-перше, це позашляховик. По-друге, він реально високий. Кліренс в версії з амортизаторами звичайними 225 мм. Якщо ми говоримо про пневмопідвіску, то від 175 до 290, там 5 положень цілих є. І в будь-якому випадку це авто, ну, воно дуже високе, має високий центр тяжесті, а це означає, що в поворотах, особливо на великій швидкості, у вас ну, навряд буде відчуття якоїсь неймовірної керованості. І ми зараз прикріпимо відео, як це авто показало себе в лосиному тесті.
Take out another car with the same engine.
Зрозуміло, що саме так ваше авто не буде себе поводити. Да і подивимось правді у вічі. Чи будете ви разом з чотирма пасажирами робити такі маневри на цьому авто зі швидкістю 70-80 км за годину? Я дуже сильно в цьому сумніваюсь. Тому, якщо ми говоримо про напрямки, які любить джип, він любить їхати прямо. І якщо говорити про спортивні версії, там trackhawk або srt, то ці автівки в першу чергу найкращим чином себе показують на драгрейсингу. Тобто тоді, коли потрібно проїхати четверть милі або милю, або в будь-якому випадку проїхати швидко по прямій. Бо керованість на таких високих машинах, ну, це зовсім не про них. Але для міських умов, враховуючи те, де, як правило, використовується ця автівка, проблем виникати у вас не буде, бо вона, знову ж таки, комфортна, м'якенька. І є відчуття, от я перший раз, коли цю автівку побачив, коли сів на ній проїхався, вона ззовні виглядає набагато грубішою і брутальнішою, аніж є всередині. Вона всередині, ну така, тебе розмазує, ти не хочеш нікуди поспішати. Ось те, що я хотів сказати. І, до речі, повертаючись до питання того, який тут є комфорт, яка тут є шумоізоляція. Шумоізоляція тут є на швидкості десь до 80-90 км за годину. Це по моїм суб'єктивним переконанням. Коли машина починає їхати швидше, шумки їй не вистачає. Це, звичайно, дуже сильно залежить від того, чи є у вас люк, чи є у вас панорама. В нашому випадку по комплектації перевіряв, встановлене акустичне лобове скло. Це означає, що частина шуму приглушується цим акустичним склом. Але в цілому шуми є, і враховуючи об'єм салону, це не дивно.
Тому на загальній вартості авто, якщо вас цей шум трошки бісить, поїдьте, зробіть шумоізоляцію. Витратите там 400-500 доларів, але, ну, якщо чесно, це дешевше, ніж комплект гуми на цю машину. Є режим еко, <laughs> але режим еко на 3.6 це типу замість 16 літрів 15 літрів бензину. Ну добре, є режим спорт. Я думаю, що він так чи інакше впливає на роботу двигуна. Ви також можете перевести коробку в механічний режим перемикання і вже в ручному режимі це робити. І також ви можете відключити стабілізацію, якщо мова йде про якийсь виїзд на оффроуд. В цілому, в усьому іншому мені тут подобається, і це зручно. І навіть не дивлячись на те, що вона така рублена, груба і не має ніякого футуристичного дизайну всередині себе, це от точно я можу сказати, пересівши зараз з машини 2015 року, мені вона все одно подобається. Якщо підсумувати все те, що я відчув сьогодні за кермом цього авто, то я тезісно сказав би наступним чином. Підвіска доволі м'яка, комфортна, ковтає більшість нерівностей, які є на дорозі, і це дуже сильно відчувається в плані комфорту їзди. Сидіння не призначені для того, щоб в них їздити якось швидко і маневрено, але при цьому вони неймовірно м'які і на них ти просто розпливаєшся. Динаміки для цього авто з двигуном 3.6 достатньо більш ніж. Звичайно, якщо хочеться поганяти, є версії з більшими двигунами. Але якщо сумістити вартість обслуговування, вартість самого авто та вартість витрат на пальне, то мені здається, що 3.6 Pentastar разом з восьмиступеневим ZF – це золота середина, яка є у Jeep Grand Cherokee. Ще одним величезним плюсом цієї автівки є її двигун. І 3.6 V6 Pentastar вважають одним з найкращих двигунів і найнадійніших, які могли сюди встановлюватись. Справа в тому, що є справді доволі великий вибір двигунів, і на європейський ринок поставлялись двигуни також 3 літра дизель. Але вони за відгуками і за тим, що пишуть на форумах, є не дуже надійними, там відбувалися якісь проблеми з коленвалами і ще з чимось. Але, друзі, у нас сьогодні американська машина з двигуном 3.6. По-перше, Pentastar 3.6 flexfuel. Що він вам дає? Він вам дає можливість заправлятись 95-м, 92-м. І оскільки він є таким алкоголіком з досвідом, цей двигун, то він, в принципі, і спиртягу їсть нормально. Але, друзі, будьте уважні, бо на спиртовому пальному він споживає на 2-3 літри більше. Я не буду заявляти 100% цю інформацію, але на форумах саме так і пишуть. Якщо взагалі казати про те, що ми маємо під капотом, то от сюди може влізти ще один двигун, наприклад, від Таврії, бо місця тут реально дофіга.
Чому так? Ну, відповідь дуже проста, бо тут може бути V6 на 3,6 літри, тут може бути V8, причому V8 в декількох варіаціях. Може бути такий собі більш звичайний, більш цивільний варіант 5,7 Hemi. Також може бути 6,2 компресор, це версія trackhawk. Також може бути 6,4, це версія SRT. Оскільки ми зараз з двигуном 3.6, давайте про нього і говорити. Витрата палива. Їсть він доволі багато. Ну як? Він їсть дофіга, мабуть, от я б так краще сказав. Бо по місту на бензині у вас витрата палива близько 16-17 літрів, по трасі близько 12. Якщо ви встановлюєте сюди ГБО, то автоматично можете додавати 15% до цих показників. Я бачив багато відео на Ютубі, до речі, хлопці з Sumy Racing Team, здається, робили огляд на те, скільки їсть Jeep Grand Cherokee. І вони показали, що версія 3.6 їсть у них в комбінованому форматі 11 літрів бензину, а версія 5.7 – 13. От я з цим, друзі, категорично не згодний. Бо ну не може така велика машина, яка важить більше 2 тонн, має постійний повний привід, їсти на пару літрів більше, ніж американський Fusion. Ну, це просто нелогічно. Тут немає якихось супертехнологій, саме через те цей двигун є дуже надійним. До мінусів, які про них кажуть, це тече теплообмінник, це доволі проста справа в плані ремонту. Також можуть виходити з ладу рокера. В них починають тріщати підшипники всередині, і рокер може заклинити. Але, друзі, враховуючи ціну цього ремонту на загальній вартості авто, ну це копійки. Тому обслуговуйте авто вчасно. І, до речі, цей двигун, він дуже примхливий до якості мастила. Тому заливайте саме те мастило з тими допусками, які вказує виробник. Ну а бензин, що є, те й лийте. Працює наш двигун в парі з восьмиступеневою коробкою передач ZF 8HP70. Компанія встановлювала різні коробки перемикання передач. Спочатку це на дорестайлінгу були шестиступеневі коробки, вже в рестайлінгу це восьмиступеневі коробки ZF, а на деяких версіях авто коробки, які є, грубо кажучи, власною розробкою компанії Chrysler, але насправді це такий самий ZF, просто з іншими кріпленнями або з іншими піддонами. Тому ця коробка 100% надійна, ходить вона багато. Звичайно, виробник заявляє, що мастила там один раз і на все життя, як труси у моряка. Але ми з цим категорично не згодні і вважаємо, що в цьому автоматі, як і в будь-якому іншому, треба замінювати мастило як мінімум раз на 60 тисяч. І він вам прослужить вірою і правдою довгі сотні тисяч кілометрів. Якщо взяти цю збірку цілком разом, то що цей двигун, що ця коробка перемикання передач, вони мега ресурсні і мега надійні за умови вчасного технічного обслуговування. Давайте трошки пробіжимось по цінам і по комплектаціям. Це Справді дуже класне співвідношення ціни і того, що ви отримуєте за цю ціну. Я зараз буду казати про авто там від 17-го року випуску, і ціни приблизно наступні. Авто з двигуном 3.6, ну, в такій середній комплектації, наприклад, як в нас Limited, вартують там від 23 десь до 35 тисяч доларів на українському ринку, в залежності, знову ж таки, від комплектації, від пробігу, від стану і від сили удару. Якщо ж ви вже замахнулись на двигун 5,7 Hemi, то будьте готові віддати тисяч на 5-7 більше. Тобто там розліт десь від 30 до 40 тисяч. Якщо ви справді фанат Jeep Grand Cherokee і три букви SRT для вас все-таки щось означають, то ця автівка вже буде коштувати більше 55 тисяч доларів. Це, нагадаю, 6,4 бензиновий атмосферний двигун на 500 кінських сил. Це справді крута машина, але треба любити джип і треба бути фанатом, щоб це купити, бо він і їсть багато, і обслуговування вже не настільки бюджетне. Ну і найвищий, найтоповіший формат джипа Grand Cherokee, який може бути, це Jeep Grand Cherokee Trackhawk. Це 6,2 компресорний двигун на 707 кінських сил. Їде він 0-100 3,7 секунд. Уявіть, ця величезна машина їде 3,7 секунд до сотні. Вартість, я от знайшов вчора єдине авто, яке було представлено на авторі, 89 тисяч доларів. Але це вже зовсім не про Jeep Grand Cherokee, це вже про спорт, це вже про драгрейсинг, бо навряд ви будете в міських умовах в повсякденному житті використовувати 710 кінських сил. І перелічуючи всі ці фактори, ми подивились, які є конкуренти, хто може потягатись з цим джипом. Ну, давайте так. Це можуть бути в бюджетних комплектаціях Pajero, але Pajero не буде мати ні такого статусу, ні такого авторитету, <laughs> якщо можна так казати, як має наш красень джип. Що ще може бути? Може бути Volkswagen Atlas. Але Volkswagen Atlas – це скоріше сімейне авто, а не авто для такого дорослого чоловіка, який хоче проїжджати на ньому на бізнес-зустріч, рибалку або полювання. Є ще один варіант, який мені здалось, можливо, це не зовсім об'єктивно, але сам факт, мені здалось, що саме ця автівка може бути конкурентом Jeep Grand Cherokee. Це BMW в кузові F15 2017-2016 року. Вони є, це X5, це, зрозуміло, буде американський биток, але, знову ж таки, ми ж порівнюємо битки з Америки, тому мені здається, що і по статусності, і взагалі за приблизними розмірами авто ці машини можна порівнювати. Але якщо джип – це максимально універсальна автівка і з великої букви позашляховик, То BMW F15 з трьохлітровим бензиновим турбодвигуном бездоріжжя, я думаю, от зіскакувати з бордюрів – це його. А от виїжджати місити глину, ну навряд вже хтось на тій автівці буде. Тому про конкурентів можна говорити дуже довго і дуже багато. Проїхавшись, я зрозумів, що це реально кайф. Враховуючи все, що ми сьогодні побачили, враховуючи відчуття, які ця машина дарує, коли ти їдеш за кермом, я можу зробити однозначний висновок, що це машина топ за свої гроші. Наш екземпляр коштує близько там, від 25 до 30 тисяч доларів. Власник її не продає наразі, тому оцінити її важко. Але я для себе особисто під ті потреби, які я б мав, виїхати на природу, на рибалку, проїхатись по місту, заїхати, запаркуватись там, де ніхто не може, я особисто конкурентів не знаходжу. Так, це авто їсть немало. І 16, 17, 18 літрів газу – це багато. Але погодьтесь, я зараз їжджу на Ford Fusion, і він їсть по місту 15 літрів газу. Ця машина більше 2 тонн їсть 18 літрів газу. Я думаю, що ви, як і я, готові будете переплатити ці невеликі гроші за те, що це авто буде вести вас туди, куди ви хочете, і так, як ви цього хочете. Звичайно, вона не керується як спорткар, але ж для цього у вас є спортивні версії, та і взагалі, навіщо ви купуєте позашляховик, щоб він керувався? Воно призначене для іншого. Тому, друзі, я сподіваюся, наш сьогоднішній огляд допоможе вам визначитись, і ви зробите правильний вибір. Я вважаю, що Jeep Grand Cherokee – це круте авто. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Обирайте авто, які вам до вподоби, обирайте авто, які будуть приносити вам задоволення. Ну а ми пішли далі знімати ще більшого цікавого контенту. Слава Україні і до зустрічі!